Це один з будинків на вулиці Перемоги в Охтирці. Неподалік нього вночі 13 вересня влучив російський боєприпас. Як повідомили в обласній прокуратурі, армійці РФ вдарили керованою авіаційною бомбою.
Ми навіть не встигли зреагувати, я тільки встигла на підлогу лягти. Настільки швидко це все проходило.
Слышал звук, типа самолет летит с той стороны. Небо звездное было. Потом я думаю, что-то самолет рано. Поднял, смотрю, хвост. Я понял, что ракета. Я упал, и тут же взрыв. Все, дальше меня засыпало.
Внаслідок вибуху пошкодило багатоповерхівку, місцеве підприємство, автівки.
Ось, в принципі,
Це ваша машина?
так, це моя машина. Головне, усвідомлюю в своїй голові зараз, що якби це сталося в світлий час доби, коли гуляють діти, це саме страшніше, що можна було би собі уявити. А так приберемо, полагодимо, все буде добре колись.
Місцева жителька Ольга Паваляєва із родиною прийшла вранці прибирати уламки. Жінці допомагає її син.
Я встав в 5 ранку, бо я почув великий бабах. Потім ми запанікували з мамою і пішли прибирати.
Всередині будинку мешканці також намагаються навести лад. Олексій Ващенко оглядає квартиру, де живе родина його сина. На підлозі скло, майже всі вікна вибиті.
Невістка подзвонила, що папа так і так, біда. Я ж бігом сюди спасати. Безлад, бачите, вікна повибивані, все, я бігом за внука, за невісткою. Тому що може бути повторний удар. Прийшлося їх забирати і відвозити до себе.
Невістка Олексія розповідає, цієї ночі вона поклала маленького сина Артура не в дитяче ліжечко, а біля себе.
Ми спали, чую якийсь вибух. Я дитину хватаю, ми падаємо на підлогу, я його накриваю і нічого не розумію. Оце дитяча кімната, в якій он скла повно в манежі. А якби дитина тут спала, що було б?
Окрім вікон, в квартирі пані Олени вибило балконні рами. Іграшки трирічного Артура засипало пилом та склом.
Зазвичай, як тривоги, ми в коридорі стелимося. Але вони такі довгі, ці тривоги, що просто вже, ну як сказати, почали спати вже і в ліжку. Цей раз так вийшло, що ми були в кімнаті просто.
Оселя Надії Кравець також зазнала пошкоджень. Жінка говорить, мешкає у Охтирці 40 років, має трикімнатну квартиру.
Ось дивіться в кухню. Думаю, зараз буде на мене каміння сипатися.
А в мене якраз сьогодні син ночував, він у мене іноді підтримує мене. Він до мене рачки підліз, і то ми тоді бігом оділися, вибігли на вулицю.
Травмованих уламками внаслідок влучання російського боєприпасу станом на ранок 13 вересня не зафіксували, говорить міський голова Павло Кузьменко. В будинку-інтернаті для людей похилого віку після російської атаки померли дві жінки.
В нашому закладі на висоті другого етажа в актовому залі посипались вікна. На сьогодні ми будемо це робити для того, що при цьому там знаходилися в нас на другому етажі старушки, які від стресу, значить, дві людини померло. Зараз теж будемо їх ховати.
За словами міського голови Охтирки Павла Кузьменка, в місті працюють аварійно-рятувальні служби. Розпочались роботи по відновленню пошкоджених об'єктів.
В центрі міста руйнування по об'єктах критичної інфраструктури. Всі комісії, всі працівники в місті працюють.
Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Сумщина.